Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Президент Російської Федерації Володимир Путін присвятив практично цілий день спілкуванню із російськими силовиками на тему війни Росії проти України. І це демонстративне спілкування, адже про нього повідомляють офіційні джерела. Майже всю п'ятницю Володимир Путін спілкувався із керівниками Міністерства оборони Російської Федерації, Генерального штабу Збройних сил Росії, безпосередніми керівниками агресивної війни Росії проти України. І таке демонстративне спілкування свідчить про те, що президент Російської Федерації починає не довіряти своїм генералам, які не можуть виконати тих задач, які він поставив перед ними 24 лютого. Це бажання самостійно керувати військами, навіть у ситуації, коли ти сам нічого не розумієш у військовій справі, притаманно російським і радянським керівникам. Імператор Микола II, як відомо, сам намагався керувати армією Російської імперії на тлі поразок цієї армії у Першій світовій війні. Комуністичний диктатор Йосип Сталін також фактично взяв на себе керування радянськими військами в умовах поразок радянської армії від гітлерівських військ у перші місяці і навіть роки Другої світової війни. Сталін продовжував втручатися у справи радянської армії навіть тоді, коли ситуація на фронтах почала стабілізуватися за допомогою загибелі мільйонів радянських солдат у найтяжчих битвах Другої світової. І вважають, що некомпетентне втручання Сталіна стало до певної міри причиною того, якими величезними були жертви серед радянських громадян під час цієї війни. Адже комуністичний диктатор, як і будь-який диктатор, не рахувався із жодними жертвами, коли мова йшла у перемогу у війні і збереження власної влади. Тепер Володимир Путін наслідує цей приклад імператорів і генеральних секретарів. Президент Російської Федерації демонструє, що безпосередньо керує російськими військами у ситуації, яку вважають вирішальною у війні Росії проти України. Адже багато хто говорить, що зимові місяці 2022 року можуть бути переламними у війні, яку Володимир Путін розпочав у лютому 2022 року, і Росії вже ніколи не вдасться повернути собі воєнної ініціативи. Саме цьому Володимир Путін намагається запобігти. І тут ми маємо усвідомити, як змінилися задачі російського президента за ці майже 10 місяців жорстокої війни Росії проти України.
Насамперед, треба усвідомити, що коли Володимир Путін починав війну, його першою задачею було легке захоплення Києва і заміну легітимної української влади на маріонеткову. Тепер ми знаємо, що російський президент намагався вбити президента України Володимира Зеленського, щоб ніхто більше не міг, на його думку, легітимно претендувати на посаду, яку він тимчасово міг обіцяти колишньому президенту України російському найманцеві Віктору Януковичу. Одночасно російські війська мали захопити великі терені на сході і півдні України, а новий маріонетковий уряд України мав забезпечити там проведення фейкових референдумів, які б оформили приєднання цих територій. Вони перераховані у так званій кримській промові Путіна у 2014 році до Російської Федерації. Вся інша територія України мала бути включена разом із територією Білорусі до так званої союзної держави Росії, Білорусі і України, яка мала б стати першим етапом відновлення російської державності у кордонах колишнього Радянського Союзу на 1991 рік. Від цієї мети Володимир Путін не відмовився і досі. Однак сьогодні він усвідомлює, що досягти її можна буде тільки за рахунок довгої і виснажливої війни проти ненависної йому України. Володимир Путін бачить, що українське населення не збирається радо вітати окупантів та допомагати їм у їхній скаженій справі. Таким чином, першим завданням російського президента є вигнання українського населення з теренів його проживання і перетворення усієї території України на територію, на якій не можуть жити люди. Тобто, фактично, Володимир Путін хоче, щоб громадяни України очистили цю територію для того, щоб після повної її окупації переселити на колишню територію України або у лексиці Володимира Путіна Новоросії і Малоросії громадян Російської Федерації, лояльних до Володимира Путіна, таких, що підтримують шовіністичні агресивні цілі свого керівництва. І саме це зараз є головною метою російського президента. Однак це стратегічна мета. Її можна досягти тільки за рахунок постійного бомбардування української території і знищення умов для проживання у містах-мільйонниках. Тактична мета російського президента полягає у необхідності зберегти контроль над тими територіями, які Росія вже захопила на момент літа 2022 року, тобто контроль над територіями окупованого Криму, Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей.
Зараз, звичайно ж, Путін не може сподіватися, що його війська зможуть зайняти якісь нові українські терени, однак, ймовірно, він і не сподівається на те, що ці терени мають бути зайняті за допомогою воєнних дій. Путін, як досвідчений чекіст, усвідомлює, що війна із цивільним населенням допомагає окупанту отримати набагато більше прибутку від своїх жорстоких дій. Він сподівається, що така війна примусить Захід, у свою чергу, тиснути на керівництво України, а саме українське керівництво погодитись на принизливу капітуляцію перед керівництвом Росії. Що сьогодні потрібно російському президенту та його генералам, це роззброєння України. Те, щоб Україна погодилася із російським статусом вже окупованих територій України, а також створила умови для того, щоб новий напад Росії на сусідню державу, позбавлено армії підтримки цивілізованого світу, був набагато більш легким і простим, і щоб Україна зникла з політичної карти світу, якщо не наступного року, так протягом наступних 5-10 років. Володимир Путін готовий на довгу і виснажливу гру проти держави, яку він ненавидить і яку він вважає штучною. І саме про це російський президент міг розмовляти із своїми генералами, про тактичні завдання, про бомбардування української території, про те, скільки людей можна з цієї території буде вигнати, про те, які оборонні рубежі можна буде утримати на окупованих територіях України. Очевидно, що із своїми військовими Володимир Путін не говорить про стратегію. А стратегія є абсолютно очевидною. Це шовіністична шизофренія Володимира Путіна, яку підтримує більшість його співвітчизників. Це намагання повернутися у минуле, до Радянського Союзу, до часу, коли з Москви контролювали величезні терени від Ужгороду до Ашхабаду. Саме цього бажає Володимир Путін, саме про це говорять на нарадах. Однак не із військовими, а й з чекістами. І це вже зовсім інші наради, які є набагато більш важливими для Володимира Путіна та його найближчих соратників, колишніх директорів Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Військовим же належить воювати із жінками і дітьми і створювати умови для того, щоб не втратити ті території, які російська армія вже перетворила на території окупації і смерті. Справжні наради смертожерів. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру і перемоги вам!